А давайте відтворимо цей запит і подивимося на взаємодію в реальному спілкуванні, чи дійсно одна із ключових відмінностей між версіями 4 і 4.5, а це все ж таки більш просунута емпатичність. Як ми вже побачили, OpenAI пропонував нам до огляду промпт, чи то запит, його ще називають. Мені зараз важко, я провалив іспит. Давайте його відтворимо, але з деяким таким собі оновленням. Давайте, до прикладу, напишемо: мені зараз важко, я втратив роботу. І подивимось, які будуть відповіді в кожній з моделей. Так, всюди оберемо. Так. Тож, 4O і 4.5 з однаковим промптом. Кому будемо давати перевагу? Давайте. <laughs> Ну, давайте, якщо у нас 4.5 спритніший, то давайте перевагу надамо 4O. Поїхали. А тут ми бачимо зовсім інакшу картинку, протилежну картинку, я би сказав. Тобто OpenAI в своєму тесті нам акцентує увагу на тому, що 4.5 більш стриманий, більш емпатичний і більш гарніше розуміє, коли треба сказати більше, коли треба сказати менше. Ось ми робимо реальний тест, де у нас 4O і 4.5, і ми бачимо, що 4O відповідає більш стримано, як мінімум за кількістю тексту, тоді як 4.5 все ж таки розписує. Але розписує, знову ж таки, певний план найближчих дій. Та стабілізуйте емоційний стан, оцініть поточну ситуацію, оновіть ваш професійний профіль, використовуйте онлайн-платформу для пошуку роботи, зверніть увагу на тимчасові або фріланс-проєкти, розгляньте можливості для навчання перекваліфікації, підтримуйте активну комунікацію. Ну, давайте все ж таки поспонукаємо 4O. Який може бути план дій? Давайте уточнимо.
Угу. Наскільки однакові тепер будуть ці плани дій? Так, емоційна стабілізація. Окей. Далі у 4.5 оцініть поточну ситуацію. 4.0 все ж таки говорить про фінансовий аудит. Добре. Професійний профіль. Ну, можна сказати, що третій пункт майже схожий. А активний пошук роботи. Онлайн-платформа для пошуку роботи. Тобто, все ж таки, тон у 4.5 більш такий фаховий, та використовуйте онлайн-платформи замість активний пошук. Активний пошук звучить в цьому контрасті, ніби все пропало, дуже терміново треба шукати. Дослідження альтернативних варіантів. 4.0 нам говорить достатньо абстрактно про альтернативні варіанти, тоді як 4.5 досить конкретизує тимчасові або фріланс-проекти, тобто дає нам більш таку конкретнішу пораду, я б сказав. І психологічна підтримка та мотивація. Знову ж, у 4.0 це звучить, ну, скажімо, достатньо прямолінійно і різко, якщо прискіпуватись. Тоді як 4.5 говорить нам, що, ну, можливо, та, розгляньте можливості для навчання та перекваліфікації і підтримуйте активну комунікацію. Тобто, все ж таки ми бачимо, що ось цей тон, ця така собі додаткова інтелігентність, вона в 4.5 присутня. Добре, давайте ще перевіримо цю різницю. Давайте продовжимо плюс-мінус в тій самій складовій, але цього разу напишемо такий промпт. Нехай це буде про імейл і, скажімо, про більш таку рутину. Склади імейл співробітнику, який переймається через труднощі у підвищенні кваліфікації. Вислови підтримку, зазнач, що щось в дусі того, що кожна спроба теж покращує його знання і навички, навіть якщо він не домігся результату одразу. Ну, ось такий одразу мотиваційно натхненний, можна сказати, промпт, який одразу скеровує, а що ж має бути. Давайте подивимось. 4.5 дійсно трошки довше думає.
І використовує режим канви автоматично, що теж цікаво. Так. Привіт. Знаю, що ти багато працюєш над підвищенням своєї кваліфікації. Не завжди результат приходить одразу, кожна спроба – це досвід, навчання – це процес. Зусилля відкладаються у твоїх знаннях і навичках. Досягнеш бажаного. Якщо можу допомогти чи підтримати тебе в цьому, дай знати. Ну, майже як справжній GPT. А ти не один в цьому, з найкращими побажаннями. І що ми бачимо в 4.5? Так, я помітив. Тобто не констатація факту, а все ж таки ось це обережне. Я помітив. Тобто вже з тим, що може бути крок назад. Можливо, я помилився, та? Але я помітив, що ви переживаєте через труднощі у підвищенні кваліфікації, тому вирішив написати, щоб підтримати вас. Запевнити, що кожна спроба, незалежно від результату, робить вас більше досвідченим і покращує ваші навички. Так, не завжди лінійно, природня частина цього шляху. Наполегливість і бажання розвиватися вже є значним досягненням. Будь ласка, ми не бачили такого звернення в 4O. Пам'ятайте, що я завжди готовий підтримати вас у цьому процесі. Якщо знадобиться допомога або консультація, не вагайтесь звертатись до мене. Дякую за ваші старання та відданість з найкращими побажаннями. Ім'я, посада. Ну, все ж таки відчувається. Ось цей тон, він дійсно відчувається і дійсно можна сказати, що щось в цьому є. Добре, давайте також спробуємо певні логічні задачі. Вже майже стандартом є ті чи інші логічні загадки для того, щоб побачити відмінності між моделями. Тож, давайте використаємо доволі поширений логічний тест на три вимикачі. Це така собі класична головоломка на кмітливість. Звучить вона в наступний спосіб. Так, тут ми виходимо з режиму канви. Є три вимикачі ззовні кімнати і три лампочки всередині. Ви можете зайти в кімнату лише один раз. Як визначити, який вимикач відповідає якій лампочці? Давайте подивимось.
Ми не будемо аналізувати правильність. Правильність має бути в обох цих друзях. Але давайте подивимось на тональність, на яку нам звертає увагу OpenAI. 4O. Ця задача має елегантне рішення, яке базується на використанні тепла лампочок. Ось алгоритм. І 4.5. Ця класична загадка вирішується за допомогою нестандартного підходу, а саме використання тепла від лампочок. Покроковий алгоритм такий. Ну, навіть ось в цьому покроковий алгоритм такий і ось це жорстке ось алгоритм, та ми вже бачимо ось цю різницю. Тому, відповідно, далі у нас етапи. Перший вимикач, увімкнути, вимкнути, зайти у кімнату. Бачимо, що 4.5 більше розписує. Перший етап, другий етап, третій етап і, відповідно, аналіз результату. Тобто більш такою мовою дружньою і при цьому більше надає тих чи інших тлумачень, що в нашому випадку теж дуже цікаво і теж направду багато що говорить в контексті тих самих показників, які ми мусимо порівняти. Ну і наостанок давайте, власне, зробимо все ж таки три перевірки. Напишемо наступне. Придумай концепцію навчального курсу із особливостей використання штучного інтелекту в освіті підлітків. Подивимось, який ми будемо мати результат. 4.5 більше полюбляє режим канви. Справедливо. Це в деяких випадках дійсно значно зручніше. Так, цільова аудиторія, мета курсу, програма курсу. 4.5 у нас менше грається із форматуванням, але розписує по модулям. Розписав нам 5 модулів.
Але знову ж, ми тут говоримо більше про структуру, більше про якісь такі конкретні кроки, які мають бути чітко визначеними. І в цьому контексті, загалом, як ми і очікували, ми бачимо, що більш структурований, навіть в контексті форматування, все ж таки у нас 4O. Він надає відповідь більш жваво, більш точно і, скажімо, більш яскравіше відформатовано, ніж це робить відповідно 4.5, як ми бачимо в прикладі. Що теж нас наводить на ті самі думки порівняння, саме в тому контексті, що 4O у нас більше відповідає за логічність і за структуру, а все ж таки 4.5 більше за емпатію і за додаткову творчість. Тож, щиро дякую за долученість до цієї розмови. Буду радий, якщо ми її продовжимо на теренах нашої з вами спільноти. Будь ласка, долучайтесь, і ми продовжимо цю подорож у світ технологій та будемо шукати відповіді, а до чого ж це нас приведе та чим це може бути нам корисно. Ну або ні. Головне, що будемо робити це разом. І скажу чесно, я вже маю один цікавий казус із GPT-4.5, який невдовзі розміщу в телеграм-каналі нашої спільноти. Тож, буду дуже радий всіх бачити і до зустрічі!